Чи вдасться Кулебі переконати Індію переглянути зв'язки з Росією?
М-м. Ні. Двійка кубків випадає перевернута, не вийде домовитись. І це буде досить такий. Навіть якщо будуть якісь домовленості стосовно майбутніх співпраць та перетворень, в нас випадає перевернута карта труда. Тобто момент того, що е, перевернутий, перевернута карта тріумфа, не до отримання бажаного.
Про що говорили Сирський з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Брауном під час останньої телефонної розмови?
Тут момент того, що є певні зацікавленість, певна зацікавленість цих процесів, котрі відбуваються тут та зараз, і е, Індія переслідує в першу чергу якусь матеріальну вигоду від ситуації, е, не питання там миру, демократії або закінчення війни. І поки що їх повністю все влаштовує.
З яких причин відбуваються зміни в команді Зеленського?
Насправді зараз будуть закриватися ті питання, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані, стані невизначеності. У нас випадає е, тяжка ноша, випадає карта повішеного. А, але це формат більше не правильного менеджменту чи напрямку, направленого на розумне розставлення гравців, а формат карти ультиматуму, котрий пов'язаний з певними матеріальними питаннями або питаннями впливу. Я думаю, що є певний наратив з боку західних партнерів стосовно того, що для того, щоб цю допомогу, на котру ми досить довгий час очікуємо, можна якось було б пришвидшити, прискорити. Необхідні такі перетворення для того, щоб показати, що ми робимо кроки і виконуємо те, ті рекомендації, котрі надають західні партнери. Оскільки в нас в кінці розкладу випадає момент того, що ті пере... зрушення, вони будуть впливати виключно на е, можливість рухатися вперед. Туз жезлів в нас випадає прямий, колесниця в нас випадає пряма.
Чому Данілова призначили на нову посаду?
Дивіться, там е, дійсно є момент зміни планів, у нас випадає перевернута карта місяця, але знов ж таки дуже схожий розклад з попереднім розкладом, формат того, що за рахунок е, саме цієї зміни можна буде, е, по-перше, реалізувати ті плани, котрі будуть впливати на ситуацію позитивним чином. Е, другий момент, е, знаєте, раціональне місце знаходження з точки зору позитивних наслідків. Я думаю, що просто формат е, користі та зиску буде більше. Виключно так.
Чи дійсно постачання снарядів для України в рамках чеської ініціативи вже розпочалося?
Так. Більш того, там, ймовірні, насправді ще якась допомога, на котру навіть ми не очікували. А, і це повер-, повернення до річного розкладу і прогнозу, формат того, що ті країни, від котрих ми не особливо щось очікували в форматі допомоги, вони будуть активним чином допомагати і, можна сказати, віддавати останнє. А ті країни, котрі більш за все себе били в груди і казали, що ми там партнери, вони будуть цим падіння масок. Ну тут питання в тому, що навіть не просто падіння масок, буде такі час від часу спроби вставити палицю в колесо для того, щоб показати свою значимість, час від часу відпрацювати е- гроші російського режиму. Час від часу це момент е- того, щоб ускладнити процес. Тобто, знаєте, це вас е- я завжди дивувався стосовно цієї допомоги. Е, є е, ситуація, коли в тебе вже ножа встромив сусід, і ти стікаєш кров'ю, а другий сусід каже тобі, що ну, тут так треба чітко розуміти, що таке самооборона. Я не, у мене є пістолет, але ну, якщо ти, це буде вже не так, треба якось правильно, делікатно, тактично. Давайте сядемо, поговоримо. Е, на жаль, зараз нас стромили ножа, і ми очікуємо, коли це О С М, О С Б Б, котре нас оточує, зробить якісь е, більш активні кроки. Вони зроблять, в нас випадає позитивне закінчення розкладу, але знову ж таки ті втрати і питання в форматі втрати часу.
Чи буде ще допомога від неочікуваних країн?
Е, йде активним ходом. Е, карта тріумфу випадає прямою, карта необмеженого вибору випадає прямою, карта перспективи випадає прямою. Тобто так. Е, більш того, е, на прикладі, не хочете, не хочеться наврочити, але на форматі, знову ж таки, то, тої самої Чехії в, дійсно є е, бажання, наміри та дії, котрі направлені на допомогу, не на вирішування виключно своїх там питань, інтересів, а для допомоги е, Україні в форматі того, щоб захистити себе, захистити свої інтереси. І е, чеські е, партнери, вони більш, більш прагматичні в цих ситуаціях, тобто питання не грошей, питання не ресурсу, питання саме закінчення війни і е, якомога е, довше зробити дистанцію між кордонами з Росією. Тут питання в тому, що і, і, весь двадцять четвертий рік він буде складатися з таких пазлів. Тобто е, я, чесно кажучи, не те, що не, не дуже добре обізнаний стосовно Чехії, але е, я знаю, що там є пиво, е, але момент того, що ну, ми не сподівалися, що буде така активна допомога та підтримка саме з того боку. Е, і візьмемо, наприклад, ситуацію. Поляки дуже допомагали, дуже багато українців знаходяться в Польщі. Але ті процеси, котрі тягнуться з Нового року і унеможливлюють е, нормальну комунікацію, вони неадекватні на даний час, і ми не очікували, що така ситуація може бути так довго. Будуть. І тут, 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 тут в тому то і е, ситуація. Ми будемо е, е, маленькі країни, невеликі країни, вони можуть е, давати нам позитивні е, і великі сюрпризи. А, попри те, великі партнери та е, ті, хто має важелі впливу на ситуацію, вони будуть давати або якийсь дріб'язок, або це буде, знаєте, формат навпаки е, невеликих проблем і моментів, тобто негативних для нас. І чи, чому у нас початок, двадцять четвертий рік називається зняття масок? Все буде перевертатися до гори дригом, і двадцять четвертий рік – це той, той час, коли вода може йти проти течії. Тобто Країни будуть йти проти заборон, проти санкцій, проти е, якихось перепон е, і допомагати. І навпаки, ті, хто міг це, як сказати, упростіть, зробити, зробити більш простим, воно буде буксувати. І будемо бачити, бачити на протязі всього двадцять четвертого року.
Чи є ризик окупації Харкова найближчим часом? Чи буде цей напрямок найактивнішим на фронті?
Буде е, досить напружений е, напрямок, п'ятірка е, жезлів, але формат який? Е, я не думаю, що це буде формат окупації, я думаю, що все ж таки це буде певна оборона області. Е, більш того, в нас е, випадає десятка кубків, десятка кубків – це позитивна карта, тобто момент того, що вийти з е, ситуації позитивним чином. Карта Сонця, знову ж таки, це позитивний напрямок, момент е, позитивних перетворень, позитивних зрушень. Е, але намагання, спроби якимось чином, навіть, навіть тут я не скажу, що це момент окупації, це момент того, щоб унеможливити процеси комфортного існування. Тобто все буде спрямовано таким чином, щоб якомога більше людей поїхало, щоб якомога більше людей е, були вимушені залишити свої оселі, е, що в свою чергу в, негативним чином вплинеть на політичну ситуацію. І у нас, якщо ми беремо взагалі травень, травень, червень місяць, там випадає така ситуація, що будуть намагатися дестабілізувати процеси всередині країни, як політичні, так і військові. Дивіться, в тому, в тому числі, тобто, о, якщо переглядати о, Харків, якщо переглядати Одесу, о, воно о, дуже, дуже схожі розклади. Воно, знаєте, як виходить, що буде багато спроб дій, котрі будуть не пов'язані з ходом війни, з положенням військ, а саме направлене на дестабілізацію ситуації. Тобто зробити вкрай некомфортне існування пересічного населення.
Чи справді після атак Зе Се У на російські Ен Пе Зе в Ер Еф обвалилося виробництво бензину?
Підвісило досить багато процесів в підвішеному стані. Більш того, в нас випадає карта тяжка ноша, тобто момент того, що не так все легко, як було, і це досить сильно ускладнило ті процеси, котрі відбуваються на Росії. Вони будуть намагатися, ой, намагатися виходити з ситуації, але в нас карта пожинання плодів перевернута, шістка пентаклів перевернута, тобто це момент недоотримання, досить вагоме недоотримання, котре в свою чергу позбавить миру, тобто карта миру в нас такого душевного емоційного спокою. А, і більш того, це не, не фінальні акорди, тобто ми будемо чути е, схожі новини в найближчим часом. Цей рух буде пропрацьований більш е, ґрунтовно, оскільки, ну, чим менше ресурсу, тим менше зброї. Чим менше зброї, тим е, менше зброї полетить е, саме на нашу територію. Е, вразило, вразило і буде далі вражати.
Чи отримає Україна нові системи «Петріот» та ракети до них до кінця весни?
Е, я б не дуже сподівався. Карта вежі, п'ятірка, п'ятірка пентаклів. Але е, в нас в розкладі випадає карта мага, вплив на ситуацію, і позитивна карта сонця, позитивне вирішення. Ця ситуація з патріотами, коли тобі дали м- вудку, але не дали котушку, ліску, і ти не можеш цією вудкою ловити рибу, вона дивна, дика. Але е, я буду не здивований, технічно далекий від цього, але я буду не здивований, що ми якимось чином адаптуємо е, ці системи під себе, перепрацюємо і будуть використовуватися вони якось інакшим чином, ніж заплановано на початку. Довгий час. Воно випадає, знаєте, як, як горобець, котрий в тебе в руках, і ти кажеш, ну от зараз, зараз я тобі кину, і ти отримаєш. Зараз буде в тебе в руках. Бачиш? А, і в нас випадає перевернута карта даріння, тобто не ті сроки, не ті е, системи, не в тому обсязі і взагалі там браковане.
Чому Росія почала використовувати протикорабельні ракети «Циркон» під час ударів по Україні?
Тут е, формат спис... е, списання. Тобто в тебе є досить велика кількість е, певних снарядів, певних важелів впливу, і ти, ну, у нас немає тої кількості кораблів. Е, але і це виключно, знаєте, як використати, немає навіть... Е, в чому особливість і небезпека війни з Росією? Вони викидують все, що повинно вже було бути реалізовано та викинуто, утилізовано десять, двадцять, тридцять років назад. І за рахунок цих об'ємів воно і дає такі негативні наслідки. А, але є позитивні плюси в цих ситуаціях. За рахунок того, що воно якесь зламане, неправильне, не те, не таке, як повинно бути, можуть бути, перше, не, неотримання бажаних результатів. Більш того, ти можеш сам собі зробити лихо. Тому тут я б не шукав би якусь е, скриту, скриту, е, скритий сенс, а виключно такий момент, що використовуємо те, що є, як можемо, як вийде.
Чому змінилася риторика С Ш А по відношенню до України?
У кожного свого, своя правда. Тобто у нас випадає карта дурня. Розклад такий, знаєте, ми розуміємо, що вам вкрай некомфортно, критично і важко, але ви тримайтесь, все буде добре. Ми вас віримо, все вийде. Перший момент, все йде і показує нам в розкладах саме те, що є момент затягування процесів, підвішений стан. Є момент те, що, того, що вкрай важко, тяжко і е, йде розмова про певні передишки, перепочинки, тобто тайм-аути. А, але в, на даний час це неможливо а, якось це поставити на паузу. І випадає карта пошуку виходу з ситуації, альтернативні варіанти а, розвитку ситуації а, в режимі комунікації. У кожного своя виходить в кінці правда. А, і поки що це, знаєте, такий розговор ні о чому. Тобто ми занепокоєні, треба щось робити, нам дуже погано, допоможіть нам чимось.